А що це на тарілочки, гляньте, поставили на оці? Це ж різдвяний декор. Оце так знижка, вже сорок сім відсотків. Ця тарілка красива, до речі, так її показати, велика. сімдесят дев'ять замість сорок, ой, замість сто сорок дев'ять. Класна. Класна пропозиція, супер. Ще ж уч-, уцінили вчора келихи, мені прям показали, да. чотириста п'ятдесят мілілітрів два келиха за сто дев'ятнадцять гривень, мінус сорок шість відсотків знижка. Отакої форми цікавої келихи. В коробочці їх два, ребристі в білому кольорі. Ще оцінили ось ці блакитні, вони йдуть по чотири в упаковці. Красиві такі ефектні келихи, чотири по триста шістдесят мілілітрів. Знижка саме на блакитні сто тридцять дев'ять гривень за чотири штуки. Слухайте, ну класна пропозиція. Получається, один келих вообще там скільки? тридцять гривень, тридцять чимось. А тут чотири ось таких як стаканчика ребристих, отаких намальованих, чотири штучки за сімдесят дев'ять гривень. Оце вообще пропозиція. Гляньте, чотири стакани. Я просто не... А на двісті вісімдесят мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Клас. Скляних, не пластикових. Ще така креманочка з золотим обідком за сімдесят дев'ять гривень, мінус сорок сім відсотків знижка. Саме на креманочки поставили знижки з цієї колекції. На стакани, я так розумію, немає. От саме на ці креманочки. Далі ще банки зі знижками. Ось таким, як чайник, нос з носиком сто вісімдесят дев'ять замість триста вісімдесят дев'ять. Як тут назва? Немає назви. З бамбуковою кришкою. Це от, е, да, як чайник, там же сіточку, он його можна діставати і чи-, чистити. Гляньте, як зручно. А може, як і лимонад робити, да? Також зручно. Ну, та на все, що завгодно. Отака банка з кришкою сто вісімдесят дев'ять. Або ось така ребриста, також мінус п'ятдесят один відсоток. Ця йде без цього, а просто тут зверху носик. Це вже як графін, сто вісімдесят дев'ять замість триста вісімдесят дев'ять. Класні вообще пропозиції по знижкам. Вітаю всіх із магазина Sinsay, а саме із відділу Home. В Sinsay почалась новенька акція по всім магазинам по Україні. Називається спеціальна пропозиція «Вигідні дні, знижки до мінус сорока». Червона етикен-, етикетка, нова, ще нижча ціна. Не пропустіть знижки. Діє по двадцять шосте листопада. Я буду обирати ось ці товари зі знижками і вам показувати. В димному кольорі такі красиві графіни, от ці важкенькі графіни, сто двадцять дев'ять гривень, вони йдуть без кришечки, але з носиком. На них знижка мінус сорок шість відсотків. Кому потрібна така пляшка з кришечкою, мені здається, вона зручна. Так, ось така, е, чашка, ой, пляшка сімдесят дев'ять гривень, і знижка на неї ж п'ятдесят три відсотки.
І кольори ще є різні. Ось такий і більш рожевий. Вже термочашка сто тридцять дев'ять гривень, мінус сорок вісім відсотків. На білі тільки, да, знижки, да, на чорні немає. Знову багато кухолів такого великого розміру за дев'яносто дев'ять, такий біленький, ребристий, широкий. п'ятдесят дев'ять гривень, на нього п'ятдесят відсотків знижка. Щось такі по сімдесят дев'ять. Оце мені подобається цей колір, такі крапинки чорні, сімдесят дев'ять мінус сорок сім відсотків. Меншого розміру за сімдесят дев'ять гривень. Кухоль. Ти лійка? Це ж лійка, так, мабуть. Так, оце лійка з ситом таким іде посередині, металева, до речі, п'ятдесят, мінус п'ятдесят чотири відсотки, шістдесят дев'ять гривень. Вона так ро-, розділяється, написано, що за, за дві деталі ціна. Так, а що тут написано? Може, написана якось назва? Не бачу, не бачу. Ну, лійка, це лійка. На таку кришку прикольну йде знижка. Накривати кастрюлю чи сковорідку. Тут сковорідка намальована з котлетами. Мінус сорок три відсотки, сорок п'ять гривень. До речі, вона великого діаметру. Мені здається, десь двадцять вісім сантиметрів в діаметрі. І була вона сімдесят дев'ять гривень. Ще сподобалась мені красива в неї оця ручка. Зручно, ну, на крючечок її так повісити можна. Банки їжачки по сто п'ятдесят дев'ять, а тут іще ось така, е, ну, прикольно, мені подобається. дев'яносто дев'ять гривень, мінус п'ятдесят п'ять відсотків. Силіконові форми для випікання. Ось така цікава форма. А, вона діле на два. Я, до речі, її раніше не бачила. І тут іще така вставочка йде. Цікаво, можна щось приготувати. сімдесят дев'ять гривень, мінус п'ятдесят три відсотки. Получається, що вона отак, як просто форма, наприклад, і ще, е, оця деталь, бачите, вона як діле, якісь робить малюнки. Далі, ось такі, це, а, гарбузи, то на них знижка сорок п'ять гривень. І листочки також мені здалося, що зі знижками. Так, по сорок п'ять гривень. Такі форми йдуть зі знижкою по тридцять п'ять гривень, якісь цікаві. Так, тут силікон, тут як пластмаса, тридцять п'ять гривень. А ось оці, це для цукерок може. Тут я ще побачила знижкою на ці гарбузи силіконові. Так, вони сімдесят дев'ять гривень. Є навіть отакі з отвором. Так, ця ні, ось оці по сімдесят дев'ять з отвором. Так, ось таке ще кухонне приладдя. За сімдесят дев'ять гривень металева ця штука, мінус сорок сім відсотків. Я не знаю, це мені здається як вінчик якийсь. О, дерев'яна поличка аж на п'ять гачків. сто п'ятдесят дев'ять гривень. На неї знижка п'ятдесят три відсотки. Гляньте, як її зручно так можна прикріпити. Ні, як так виходить. А як її прикріпити? Щось я не, <laughs> не доходить мені.
А, якось так. Чи та- А, ось отак. Ні, отак же воно повинно бути. А що зверху щось поставити, чи що отак виходить? Ладно, я щось не, не дуже. тридцять дев'ять сантиметрів на одинадцять на дев'ять і п'ять. Міцна така полиця ця. Наволочки зі знижкою по сімдесят дев'ять гривень. Малюнки осінні, кому підходить, але вони такі, як льняні, ну, приємні. Змійка отак у них, ну, схована, виходить. Такий малюнок, це просто хтось кинув, повісю зараз. І ось ці такі, як велюрові, по шістдесят дев'ять. Тут малюнки також різні. Ще ось такі є з китицями, також зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, гарненький є бежевий колір. Так, оця сорок п'ять на сорок п'ять, такі наволочки сорок п'ять на сорок п'ять і ось оці сорок на сорок. Ще є в зеленому кольорі по дев'яносто дев'ять гривень з китицями, дуже симпатична модель. Далі йдуть подушки, як в осінніх таких, да, скажімо, як формах. сто двадцять дев'ять гривень такий грибочок. Так, далі гарбуз. Оцей гарбуз зручний, мені так здається. Гарбуз такий за сто вісімдесят дев'ять гривень. На нього знижка п'ятдесят відсотків. А що там сховали цей? <laughs> А, ще ось такий за сто тридцять дев'ять гарбуз меншого розміру. А ось це покривало за п'ятсот дев'ятнадцять гривень, знаєте, воно всередині. Ось воно також лежить. Воно всередині таке пухнасте біле. А зверху тут намальовані гарбузи. Помаранчеве п'ятсот дев'ятнадцять гривень, розмір сто п'ятдесят на двісті, а коштувало воно дев'ятсот гривень. На нього сорок два відсотки знижки. Гарбузи в приємних кольорах, до речі, цей зелений красивий. Така подушка також гарна. Я так декор особливо не буду, я вже показувала, ну, декор то декор, трішки покажу. А ось ті подушки, глянь, така класна. Отакої я навіть ніде не бачила. Яка красива подушка, сто шістдесят дев'ять гривень, сорок на шістдесят, мінус п'ятдесят відсотків. Дуже прикольна вона. Так, ось така подушка за сто шістдесят дев'ять. Так, і ще ось така. Зараз я потім поправлю все. І ще ось така, сто шістдесят дев'ять, мабуть, такі тридцять п'ять на п'ятдесят. Ось вона також крас-, красива. Ой, пледи тут зі знижкою по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Плед мінус сорок один відсоток, сто тридцять на сто шістдесят. Зелений, намальовані гарбузи. Зверху ще щось тут подушка. Треба діставати. Да? Вона зі знижкою, так, сто вісімдесят дев'ять гривень, тридцять на п'ятдесят. Дуже класний такий в неї чохол, оцей, м, такий пухнастий. І, бачите, ще там один колір. Тут вона помаранчева і білі гарбузи, а там навпаки біла і гарбузи помаранчеві. Це грибочки ще ось такі є. Так, не поставили, мабуть, знижку просто не поставили. І є ще гарбузи такі сто шістдесят дев'ять гривень. Плюс, що є позначка, знайшла нарешті плед.
Плед ось оцей іде на знижці саме в такому кольорі, як бежевий, да? Чи більше капучино, сто тридцять на сто шістдесят, сто дев'ятнадцять гривень. От саме на цей колір знижка. Це ще скільки подушок. Прям треба йти в Sinsay і глянь, подушка за сімдесят дев'ять гривень, на неї вже знижка п'ятдесят три відсотки. сімдесят дев'ять гривень. Подушка дешевше, ніж чохол на подушку. Клас, оце так ціна. По сто вісімдесят дев'ять, ось такі в різних кольорах. Є в коричневому з білим написом. Я хочу глянути ось оця зі знижкою чи ні. Ні, ця без знижки. Ця без знижки. А ось такі зі знижками. Красиво і ця виглядає по кольору коричневий, да? І помаранчева. Вони взагалі коштували триста тридцять дев'ять. І скільки ж ця коштувала подушка? Замість сто шістдесят дев'ять сімдесят дев'ять. Супер пропозиція. І ще ось такі по шістдесят, сто шістдесят дев'ять, розмір тридцять на п'ятдесят. Ось такі бежеві кошики для зберігання по сімдесят дев'ять гривень. До речі, вони йдуть з кришками. Щось я таких і навіть і не пам'ятаю. Мінус сорок сім відсотків. Ось так кришка прилягає. Ось такий кошик сімдесят дев'ять гривень. Так, ну тут треба, знаєте, так уважно дивитись ці знижки. Ну, такі по двісті тридцять дев'ять я показувала. Тут вони, гляньте, ще який є. Мало де залишився. За сто двадцять дев'ять гривень. Це більш зручний, така кришечка в нього, виходить, зручна. сто двадцять дев'ять, він в формі жолудя, зрозуміло, розмір сімнадцять на дванадцять, але мені здається, що от він якраз зручної форми. Замість двісті дев'ятнадцять. Тут класна ціна на цей кошик. Так, кошик для зберігання у формі ведмедика тридцять два на тридцять чотири. В, ну, він такий буде, як в висоту, прямо ку-, більше сто сорок дев'ять гривень, мінус шістдесят два відсотки. Оцей симпатичний. Ну, ось так він буде виглядати з вушка. В дитячому відділі такі, як шухлядки, вони видвигаються, ну, міні-шкафчик такий, скажімо, сто вісімдесят дев'ять гривень, ось такими малюнками, мінус п'ятдесят один відсоток на чотири ділення. А тут на два ділення. От показую якраз така шухлядка всередині, ось так. сто дев'ятнадцять гривень, мінус п'ятдесят п'ять відсотків. Відділі ванної кімнати. Так, це такі, як, е, кошики для зберігання, скажімо, їх два йде, оце ціна за два, сто вісімдесят дев'ять гривень, мінус п'ятдесят дев'ять відсотків на нього. Тільки в такому кольорі, зараз, якщо розмір тут є, кошик для зберігання, one size не написаний. Так, бачу позначки, треба подивитись. Ось на ось оцей дозатор дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, тут, мабуть, треба так передивлятися все, на що знижки. Тут ні, немає, сто шістдесят дев'ять. Ну, мабуть, на оцей дозатор. А тут що є зі знижками? Тут я не бачу, може, і розібрали щось.
Ой, які оці симпатичні у них, да? Для унітазу з підставками йоршики. Від чогось відклеївся цінник, ну, не від, мабуть, не від нього. двісті шістдесят дев'ять ціна ось таких. Ці гноми, вони ж просто, ну, красунчики, по двісті дев'ятнадцять гривень, мінус п'ятдесят два відсотки. Причому за два. Два гнома за двісті дев'ятнадцять гривень. Класна пропозиція, я вважаю, супер. І причому вони ж, ну, вони якось і на різдвяні, і не с-, ой, на різдвяні навпаки схожі, вони не схожі на осінні гноми. Звичайний гном різдвяний, ще й блискучий, можна сюди щось додати йому, якісь, я не знаю, прикраси різдвяні. Класний гном, ціна, супер пропозиція, тому що різдвяні зараз, от, наприклад, маленький різдвяний за сто шістдесят дев'ять, а тут цілих два за двісті дев'ятнадцять, дівчинка і хлопчик. Так, ось оцей з гарбузом. Мені здається, відлетіла від нього ціна, він теж, ну, повинен бути зі знижкою. Класна пропозиція, два гноми двісті дев'ятнадцять гривень, найкраще, мабуть, на сьогодні. <laughs> Гноми вчора там прям стояли на, на вході, їх було так багато, а це залишилось два, і їх прибрали сюди. Вони йдуть зі знижкою, мінус сорок чотири відсотки, двісті дев'ятнадцять чи скільки гривень. Тут, тут взагалі злетіла ця штука. Коштували триста вісімдесят дев'ять, рахуйте, мінус сорок чотири відсотки. Вони як осінні, тому на них знижка. Але його можна от прикрасити, я вже казала, як різдвяного гнома, щось сюди додумати, і буде класний. Взагалі він красивий. Ще ось такі прикраси. Я не знаю, мені здається, вони як різдвяні ж, ялинкові прикраси. П'я-, да, там написано різдвяна прикраса п'ятдесят дев'ять гривень. Тут їх шість, от по три, по дві кожної, мінус п'ятдесят відсотків. Ну, також якось на неї знижку поставили. Ще ось такі свічки, вони дуже файно прям пахнуть. Приємний аромат по дев'яносто дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Дуже приємно. І красиве, да, пакування. Листочок намальований, ну красиве. По сімдесят дев'ять ось такий свічка, як в декорі, мінус сорок сім відсотків. І ще щось я побачила. А, і от така свічка за шістдесят дев'ять гривень. Ой, цей також аромат є. Ці свічки чомусь без, без знижки маленькі. Дуже гарненька ось оця. Є на фоторамки, отака великого розміру за дев'яносто дев'ять мінус сімдесят один відсоток знижки. Дуже класна пропозиція. Ну, так де тут розміри? Розміри тільки не вказані, на жаль. І ще ось сімдесят дев'ять, прям ціла картина в чорній такій рамці. сімдесят дев'ять гривень мінус п'ятдесят три відсотки. Далі ще за сімдесят дев'ять ця як в довжину, ця в ширину йде сімдесят дев'ять також. Так, а тут годиннички вже не залишилось по акції, в якомусь були ще й годинники.
Вам що хочу сказати, отут дівчата вчора переклеювали знижки, тому я хотіла знімати вчора, вони кажуть, ми ще не закінчили. От ви дивіться, які знижки я вам покажу. Якщо в вашому магазині ще не переклеїли, ідіть на касу і перевіряйте, повинно бути зі знижкою. Ця пропозиція, от, наприклад, глянь, така класна така банка для сипучих велика, щось я її не пам'ятаю, скляна. Дуже прикольна. Ну, не тільки для сипучих, можна тут і печиво зберігати, широка. Ну, вони заклеїли, щоб люди не... А ось цю можна відкрити. Мені здається, вона зручна. Так, сто п'ятдесят дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки на ось цю банку для скляних, ну, ось скляна для сипучих чи для чого завгодно, дуже, мені здається, зручна. По сімдесят дев'ять ось такі, мінус п'ятдесят три відсотки, також банки для сипучих. По сімдесят дев'ять ось такі скляні з прозорою кришечкою. Так, а що тут просто? А, ну це, да, на різдвяне немає знижок. Тут прям так гарно все повикладали, зразу видно, да, що по чому. Нова нижча ціна сто двадцять дев'ять гривень банка для зберігання сипучих у формі гарбуза. сто двадцять дев'ять гривень коштує ось такий чайник, по дев'яносто дев'ять гривень тарілочки, сто вісімдесят дев'ять така велика тарілка. І далі просто гарбузи по сто двадцять дев'ять гривень, кухолі по дев'яносто дев'ять, по п'ятдесят дев'ять серветниці і по дев'яносто дев'ять ось такі кухолі, по сімдесят дев'ять такий красивий кухоль. І Hello Pumpkin дев'яносто дев'ять, сіль перець у формі гарбузів по дев'яносто дев'ять гривень. Ой, яка оця ж все-таки гарненька скляна маслянка. Гляньте, сто двадцять дев'ять гривень. Вона ще й така зручна, іде тут з ручками. Класна масляночка, мінус п'ятдесят два відсотки, на неї знижка. Ось такий підсвічник красивий за п'ятдесят дев'ять гривень. Тут свічка, він буде від тепла крутитися. І автомобілі, да, так будуть переливатися. п'ятдесят дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. Далі щось така свічка в формі гарбуза за сто двадцять дев'ять. Тут так будиночки, підсвічники по п'ятдесят дев'ять гривень. Або ось таких аж чотири можна свічки поставити за тридцять дев'ять. Ось ті штучні квіти, наприклад, дев'яносто дев'ять квітка, по сорок дев'ять ось такі жовті, далі. І сині по сімдесят дев'ять в горщику. Для песиків великого розміру. А, це гусак. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ще шістдесят дев'ять така ось вона зі звуком. Та тут непогані такі серветки. Що це таке шістдесят дев'ять гривень? Таке треба собі... Ой, я думала, це, це одна, я взагалі не розумію. Скільки їх тут? п'ять штук в наборі. Так, п'ять серветок для прибирання. Получається такі, як мікрофібра, шістдесят дев'ять гривень, мінус сорок два відсотки. А знаєте, що на них знижка? Тому що намальовані оці грибочки. Це називається просто тканина. Тут дві серветки, мінус п'ятдесят дев'ять відсотків, сорок дев'ять гривень.
Ціна за дві штучки. І ось такий набір на кухню за дев'яносто дев'ять гривень, мінус сто шістдесят дев'ять. Зручно користуватись. І серветочка тканинна, мінус тридцять чотири відсотки на неї. Так, ставка під тарілки сімдесят дев'ять гривень, така от натуральна, мінус п'ятдесят три відсотки. Ще ось такі підставочки по сімдесят дев'ять гривень. Нагадую, що вони йдуть по дві штучки однакового розміру за дві сімдесят дев'ять, і розмір у них не вказаний. <laughs> Думала, ну десь, не знаю, п'ятдесят на тридцять, я так вважаю. Такі з чорним обідком, прямокутні, оці, які красиві, сімдесят дев'ять гривень. Гляньте, як класно виглядають підставки ці по сімдесят дев'ять гривень. Також мінус п'ятдесят три відсотки. Тому свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Сьогодні я показувала тільки знижки. Дякую, що дивитесь, в якому магазині я робила огляд. Як завжди, залишу адресу в першому закріпленому коментарі, але акції діють, оця спеціальна пропозиція по всій Україні. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!